Ну що, прийшов час збирати сумки в пологовий. З інтернет-магазину, з в інстаграмі, і вони мені прийшли. Якщо чесно, я вважала, що вони будуть більші, тому що, мені здається, ми сюди не помістимося, але будемо пробувати. І, якщо чесно, вони жутко смерділи просто поліетиленом, тому я їх виставила на ніч в провітритись, і запах пішов, тому все добре.
Тому <laughs> дозамовила ще одну велику, і тоді в мене більш-менш все вклалося. Чотири сумки для документів, для малюка, для вас в пологову залу і для вас в післяпологову залу. Перша сумка з документами, найосновнішими, те, що потрібно, щоб було. Сюди ж я засунула абсолютно все. Декларацію з сімейним лікарем, два паспорти свого чоловіка на партнерські пологи. Так само там обмінна карта, підписана з лікарем домовленість. Усе лежить тут в одному місці для того, щоб нічого не загубити. Так само сюди я поклала їжу, яка потрібна, це швидкі вуглеводи. Вам можна буде їсти, запитайте у свого лікаря, можна чи ні, тому що є різні думки, але швидкі вуглеводи на досить великий період пологів вам все ж таки знадобляться. І три пляшечки нуль п'ять водички. Також радять їх брати з такою сосочкою.
Тому що буде незручно або ковтати, або не буде часу її розкривати, закривати. Тому, якщо є така можливість, придбайте саме спорт. Сюди ж ми поклали, так як зараз йде війна, але ковід ніхто не відміняв, тому чоловіку обов'язково потрібно з собою привезти тест на ковід, який вам роблять прямо в вашому пологовому, якщо все, партнера пропускають. Також я сюди поклала аромаолійки, які можуть допомогти при пологах, тому що певні запахи можуть заспокоювати нервову систему. Плюс, якщо ви користуєтеся їми вдома, ви можете зробити плюс-мінус таку домашню атмосферу, брати з собою аромалампу або ж якісь інші речі, які будуть допомагати налаштувати атмосферу. Свічки в більшість пологових, звісно ж, не можна, але їх можна замінити на гірлянди. Тому дивіться і робіть собі атмосферу. Сумка – це сумка для вашого малюка.
Вона не повинна бути дуже великою, тому що насправді речей там не дуже багато. Перш за все мають бути підгузки, одноразові чи багаторазові, і це вже на ваш випадок, але їх має бути достатньо. Якісь покривальця або пледик, яким можна вкривати дитину одразу після народження.
Окремо для мене така була дуже е, цінна штука, що перед вагітністю я зв'язала маленькі дитячі пледики. Для мене це буде як дуже е, така важлива деталь, що саме цим пледиком ми будемо його укривати, тому е, сюди він теж пішов.
Наступне, що має бути, це декілька пелюшок. Я ж взяла п'ять просто різних штук для того, щоб зрозуміти, які нам можуть знадобитися. На всяк випадок поклала отакий сліпик, в якому дитина перший час буде себе гарно почуватися. Я проти пеленання, особливо проти тугого пеленання. Далі це одежа. Обирайте на власний розсуд, дивіться тільки на погодні умови та пору року, в якої ви народжуєте. Тобто речі на літо будуть кардинально відрізнятися від речей на зиму. Наступне – це ватні диски, яких багато точно не буде, тому беріть велику упаковку. І аспіратор для носу для відкачування нежиттю. Це не є обов'язковим, але б ми придбали, тому що дійсно багато радять мати це, можливо, не в пологовий, а просто у вас вдома. Далі ножиці, пилочка для нігтиків маленьких. Обов'язковим пунктом в багатьох пологових є одноразові пелюшки. Зазвичай рекомендують брати шістдесят на шістдесят по розміру і також беріть з запасом. Вушні палички взагалі педіатри не рекомендують використовувати. Дитячими паличками дуже просто пошкодити вушну раковину для дитини. Я ж їх придбала просто на всяк випадок, і багато де в сумках в пологовий написано ці вушні палички. З доглядової косметики це мило,
Гель, мило або ж просто ручне, вирішувати вам. Я на всяк випадок взяла і той, і той варіант. Гребінець для волосся і електронний термометр.
Саме в пологовий зал. Така вона більш об'ємна, величенька. Чому? Тому що тут потрібно все для пологів. Це як ваша сорочка, так і одяг для чоловіка, якщо будете народжувати з ним. Всі шльопанці, мила, туалетний папір, паперові рушники.
Також не забудьте взяти резинки, тому що в мене вони, наприклад, ось постійно на руках, але буває різне, тому покладіть собі декілька резинок у сумку. Обов'язкова штука, про яку мало хто пише, це гігієнічна помада. Під час інтенсивного дихання у пологах губи дуже сильно пересихають та роблять максимальний дискомфорт для мами.
Все, що вам потрібно буде у пологовому залі, є саме в цій торбинці. Тому найбільша сумочка така вийшла в мене величенька, але дуже потрібна. Дивіться, в мене найголовніший глядач, фанатка. Цікаво тобі, да?
І остання сумка, вона особисто в мене ще не до кінця упакована, тому що основа – це ваші будуть речі, які потрібні будуть на оці два-три дні, скільки ви будете перебувати у пологові, у пологовому будинку. Тут ще немає халату, тому що я в ньому зачасту ходжу ще до сих пір. І тут ще немає речей, таких як там якісь штани або ще щось, тому що, по-перше, я багато чому ходжу вдома, по-друге, це я ще не розумію погодні умови, не розумію, як там буде тепло, холодно, що мені потрібно покласти, тому як тільки відійшли води, або ж як тільки почались перейми, спокійно можна дозбирати цю сумку. Але основа тут все ж таки одна.
Варто взяти прокладки для породіль. Це дійсно є така штука, я раніше ніколи їх не бачила і не помічала, але вони є
у кож-, майже у кожній аптеці. Наступне – це одноразові труси. Дійсно, в перший час змінювати білизну потрібно дуже часто і не завжди є можливість прати свої. Наступне – це лактаційні вкладиші. Це те, що ви вдягаєте у свій бюстгальтер для того, щоб запобігти протіканню молока. Дійсно, в перший час молока може бути небагато, але все рівно така біда, як протікання через бюстгальтер, може бути. Тому рекомендують їх взяти з собою навіть в пологовий. Усілякі косметичні засоби, маленькі баночки, де ви напишете, що це, шампуні, гелі для душу, маски і так далі, все, чим ви користуєтеся і в звичайному житті. Креми, догляд за обличчям, косметичка також сюди може входити. Наступне – це пакети для сміття. Майже у всіх пологових це є обов'язковим моментом. Також вам знадобиться посуд. Це можуть бути глибокі або ж ні тарілки, пару виделок та чашки, з яких ви зможете самі собі набирати водички або ж якісь напої. Окрім прокладок для породіль, рекомендую взяти ще звичайні прокладки, то більше за розміром, два або ж більше бюстгальтера для годування. Знаю, дуже багато обходяться без них, але це є як додатковою опцією та плюсом для полегшення вашого життя. Не забудьте покласти розчіску або ж гребінець, зубну пасту та щітки. Звісно ж, знадобиться рушничок для того, щоб вмиватися та ходити в душ. І останнє – це постіль. Скільки потрібно постілі? Якщо ви будете народжувати з чоловіком, то вам потрібно три комплекти. Якщо ви народжуєте самі, то комплекти тільки два. Чому? Тому що перша постіль йде в пологову залу. Навряд чи потім ви будете її стирати, сушити і так далі там. Тому в післяпологове відділення ви вже приходите з іншою постіллю. І якщо чоловік буде з вами знаходитись, зазвичай це якийсь окремий диванчик або кушеточка, де він може спати, і йому треба теж там щось постілити.
Дійсно, що я вам категорично не раджу брати до пологового, це пустушку. Тому що в перший час грудне вигодовування ще не налагоджене, а тому вона може посприяти неправильному прикладанню дитини, що в майбутньому може призвести до дуже болісних відчуттів у мами та або взагалі ж відмови, відмова від грудного вигодовування. А тому, хоча б на перший час, а в перспективі на перший місяць, а в ідеалі взагалі на, на усе життя відмовляйтеся від пустушок. Те ж саме стосується і пляшечок для годування. Не завжди у мами одразу виходить нагодувати дитину, а тому в більшості пологових є або ж банк грудного молока, або ж допомагають годувати сумішшю. Так ось, не давайте можливість годувати вашу дитину саме з пляшечки, тому що вона може посприяти в подальшому неправильне прикладання у дитини.
Є багато альтернатив: шприц без голки, ложка і так далі, які можуть не впливати на годування груддю, а і годувати вашого малюка. Тому, якщо для вас це було корисним, з вас обов'язково вподобайка, коментар та підписка. Якщо ж вам цікаво ще якісь теми, обов'язково пишіть в коментарях, тому що їх безліч, неймовірна кількість, готова з вами ділитися їм всіма. Але для того, щоб вам було цікаво, пишіть свої теми в коментарях. Тому дякую вам, легких вам пологів, збирайте сумочки та будьте спокійними за своє становище.